Вітаю вас! Це путівник Nezila по таємницям. Аномалія номер 42. Поштова скринька. Стоїть вона посеред лісу, ані будинку, ані адреси. Сьогодні ми з командою експертів
Як справи?
покладемо листа та подивимось, хто його забере.
У моєму листі важливе питання. Як справи, чувак?
А тепер ми сховаємося у кущах і будемо чекати.
Нічого собі.
Що за?
Ні, ну ви бачили?
Відчиняй.
Чувак, відчиняй сам, я не торкнуся жахливої скриньки.
Окей, зараз. Що?
Це ж не наш лист, чувак.
І так, тут.
WhatsApp Nezila і Валера.
Вона знає наші імена.
Що, якщо вона знає все на долині?
Перевіримо.
Чию квартиру я сьогодні взірвав? Квартиру Ксана. Круто, вона знала.
Що?
Треба ще спитати.
Коли буде вайп? Спитай у Павліка. Угу.
Жінка моєї мрії. <laughs> Оце так справи. Збережу для архіву.
Хто стане наступним президентом?
Скільки БНЗ у Павліка?
Скільки раз вам було Кйоно?
З чого роблять кавабару?
Хто головний адмін?
Точно, хто головний адмін?
Ми нарешті розгадаємо найбільшу таємницю долини Капібар.
Чиназес, тут є скринька. Я збирався надіслати Зіну відео, де я б'ю жаб шокером.
Ні, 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 ні. Ні, завжди.
Не чиназис.
Так. Ваше відео з шокерами дуже збентежило та образило мене. Ви дурні не варті моїх великих знань. Доба просвітництва ніколи не настане.
Ростік?
Що ж, це кінець випуску путівника, і ми дізналися, що коли маєш справу з невідомим, не варто надсилати відео, де ви хуячите жаб шокерами.
Дивися, що у нас тут є.
Ні, ні, ми закінчили.